Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, аркуш білого паперу та вологі серветки. Спочатку ми з вами зліпимо сонечко. Для цього беремо пластилін жовтого кольору, відриваємо шматочок, скочуємо у кружечок його, робимо ось такий блінчик і притискаємо до нашого з вами аркушу папера. Притискаємо ось так пальчиками. Тепер робимо з вами промінчики. Відриваємо шматочок, так само, маленький такий, і розкочуємо у ковбаску. І робимо багато-багато таких промінчиків. І до нашого сонечка. Ось так пальчиками. Перший промінчик, другий. Вони можуть бути різної довжини. Ще відриваємо, скочуємо. Тепер будемо переходити з вами до травки, тому що влітку у нас дуже багато з вами травички. Тому зараз беремо тепер пластилін зеленого кольору, відриваємо також шматочки і робимо довженькі такі теж скочуємо ковбаски довгенькі. Так розкочуємо і прикладаємо. Ось так пальчиками. Ось так. Так, ми травичку з вами зробили, але у нас брудні руки. Тому беремо вологу серветку та витираємо нею руки. Так, тепер будемо далі робити ромашки. Беремо з вами зелений колір пластиліну більш світліший, беремо, відриваємо також шматочок і робимо ковбаску. Тепер нам ще треба зробити листочки нашій ромашці. Теж дуже багато скочуємо ось таку ковбаску, довгі такі жгутики робимо і притискаємо. Ось так. Знову робимо ось так.
Зробимо листочки з одного боку і з іншого. І тепер зробимо ще дзвіночки, квіточки синього кольору. Беремо, скочуємо у кружечок. Один, теж кружечок і другий. Дітки, ось таке гарне літо разом з квіточками у мене вийшло. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!